Всім бобра, ви на каналі ДобрБобр, і сьогодні ми подивимося, як працюють наші бджілки на нуклеусних рамках, як ми їх переселяли. Тобто цей нуклеус у нас від Дениса Лебедєва з Кривого Рогу. По якості зроблений він просто чудово. Щільність, я такої щільності ППУ, я перелапав не один ППУшний вулик, але що я хочу сказати по щільності? Щільність цього ППУ дуже-дуже щільний. Я був дуже здивований після того, як я отримав одні ППУ вулики. І після того, як я купив БУшний, я спочатку купив БУшний нуклеус, подивитися, ціна була смачна дуже. І я вирішив купити один на пробу. І вони зараз знаходяться в нас в трьох корпусах. Два нижніх у нас спочатку, я коли перевозив, переселив сюди такі немаленькі сім'ї, рамочок по 10-12. І думав я, як зробити. Тут буде у нас гніздо на 300 рамку 6, і зверху я поставлю через, ось ганеманівська решітка була, через решітку я думав поставити сюди перегородку, тобто решітку, і третій корпус я скинув матку і на вощину, але в мене нічого не вийшло. Через тиждень очікувань я поняв, що вощину вони не тянуть, хоча там були деякі рамки з сушниною, але вони сушнину просто залили медом, на тому все закінчилося. І одна матка навіть, я не знаю, зараз подивимося ще другий, але одну матку або я не знайшов, або вона вмерла. А друга, якби, краще з другого ракурсу зараз покажу. А друга у нас матка перейшла була, ну тобто не сіяла. Одна з них була перейшла, а друга не сіяла. Так, зараз поставимо так, так буде краще видно. Да? Ну да. Так. Якось так. І зараз подивимося. Після того, як у мене нічого не вийшло, мені довелося струсити всю бджолу. Я струсив всю бджолу, нуклеусні рамки я переніс. Чи не нуклеусні, а даданівські рамки я порозпихав по слабким сім'ям. А тут я залишив все чисто на вощині. Зараз ми подивимося, що у нас твориться. Так, дивимося, тут бджілка є. І бджілки так немало. Да? І що в нас в годівнички? Годівнички, я так розумію, у нас по ходу порожня. На жаль, так, годівничка порожня. Треба буде у нас додати. А що ми бачимо? А таке, як почали тягнути вощинку. Зараз подивимося. Це у нас верхній корпус. Так, як ми бачимо, так, ось ми тут є трішки у нас відтягнутої, зараз фокусується, відтягнутої вощинки. Сподіваюсь, матка засіє, тому що скоро будемо закладати маточники. Так, тут уже краще відтягнута, набагато краще відтягнута. Ось можемо спостерігати зараз, якщо я струсю бджілок, до речі, не хотілося б, але показати потрібно. Ось ми бачимо, да, відтягнуто. Це було тут сухо-сухо. Зараз у нас відтягнуто. Сподіваюсь, матка в нас засіє. І зараз заліземо у другий корпус і подивимося, що там. Зараз у нас погода не дуже, але попробуємо подивитися, що у нас робиться у другому корпусі. А що у нас в другому корпусі? А в другому корпусі у нас щось не дуже картина виглядає. Так, це вощинка. Це у нас вощинка. До речі, дивлюся, що дубовиковську вощину щось не дуже хочуть тягнути в цьому році, тому що в мене була інша вощина, іншу вощину тягнуть краще, ніж дубовика. Ну, ось дубовика тут трішки краще відтягнута, може то, що з краю було. Зараз подивимося, що тут у нас натягнуто. Так, що у нас тут? Потихеньку все відтягується, але хотілося, щоб було швидше. Ну, як казав Леонід Кучма, маємо, що маємо. Так, тут у нас теж слабко відтягнуто, дуже слабко. Я сподівався, що за 4 дні буде результат кращим, але маємо, що маємо. Так. Тут у нас відтягнуто краще і трішки, трішки наприску є. Так, що у нас тут далі? Але мені треба не наприск, треба розплод для того, щоб я не для меду їх сюди поставив. О, є яєчки. Я думаю, яєчок видно не буде. Да, бо камера не сфокусується, але повірте, яєчки тут є. Нарешті у нас було засіяно. Так, ось тут теж з цього боку є яєчки. Так, це дуже добре. Значить, вже є перший результат. Значить, через 2 тижні приблизно можна вже буде їх розформовувати І давати їм перші маточники. Так, тут у нас не засіяно, напевне, то що слабко відтягнуто. Ну, ми зараз його потасуємо, нашу вощинку з розплодом, для того, щоб краще відтягли. Так, цю ставимо сюди, щоб не подавити бджілку, то що бджілку дуже шкода. Так. І формуємо назад. Так, все передивлятися не будемо. Те, що подивились, те, що цікавило, ми побачили. Тим більше зараз погода не дуже, щоб їх так крутить, вертить. Так, повертаємо їх, так сказати, в бойове положення, хай працюють далі. Так, навіщо мені ці нуклеуси? Вони потрібні для того, щоб, ну, по-перше, мати маток. І в мене дуже багато маток, яких я хочу в цьому році замінити. Через той чи інший, ну, не подобається мені, як вони працюють, як вони розвивалися весною. Весна в цьому році показала, кого потрібно відбракувати. Уже гарантовано. І ми будемо цим займатися. Так, повертаємо все назад. Годівничку. Ну, в годівничці, до речі, ще трошки сиропу є. Ну, зараз дольємо потрішки. І завтра привеземо ще. Бджілка попала. Так, бджоли, тікайте, тікайте, бджоли. Так, єсть. Цей нуклеус ми закриваємо. Йдемо до наступного. Так, яка в нас зараз там ситуація? В цьому нуклеусі? Тобто робилося аналогічно до того нуклеуса. Все було так само. Зроблено гніздо. Гніздо потім у нас розформувалося, тому що нічого в нас не пішло. Так, дивимось. О, тут бджілки краще трішки працюють. Так, і знімаємо. Ой-ой, тут бджоли хватає.
Так, сподіваюся, матка тут на місці, то що в цьому нуклеусі я не знаходив матку. Так, дивимось, відтягнута так на певне на третину. Ну, тут не видно, але відтягнута. Ось у нас, ну це повністю вона і була відтягнута. Так, будемо дивитися тільки другий корпус. Перший корпус вже не хочеться в таку погоду піднімати, дивитися. Так, це у нас повністю залито медом і є маточники. Походу у нас тут немає матки. То що були тут, ось бачимо, свищові походу маточники у нас, це значить, що в нас тут немає матки. Це дуже печально. Дивимося тут. Тут у нас відтягнута вощинка. Да, скоріше все, під час транспортування ми задавили матку. А була гарна сім'я. Бо я й минулого разу матку не знайшов. Шкода, прийдеться зараз тоді підсадити сюди матку. У нас там була слабка сімейка. Маленька, навіть не слабка, а маленька. Так, ну це вощинку тянуть. Але матку прийдеться підсаджувати, на жаль. На жаль, маємо, що маємо. Так, ось тут у нас все залито медком. Буквально все. Так, і тут вощина тянеться. Да, на жаль, у нас загинула маточка. Більше всього, тому що я не знаходжу тут. Так. Ну, зараз спробуємо ще тут подивитися, але я не думаю, що результат буде кращий. Ось навіть попливла вощинка, тому що вощинка була на всю рамочку зроблена, і вона, на жаль, попливла зараз її. Це, до речі, вощина з Мелітополя була в нас. Я не знаю, зараз той завод працює, не працює, але попалася нам була така вощинка. До речі, дуже добре тянули її. Так. Подивимось на іншу. Ну, так розумію, матки тут, на жаль, нема. Так і... О! Вкусила бджілка мене. Не дуже приємно.
Так, ну, те, що тут не строїть вощину, значить, у нас дійсно немає матки. І зараз підемо, підставимо матку в кліточки. Так, це вже будемо робити без вас. Зараз закрию. Це так, результат ви побачили. Там у нас матка сія, тут у нас матки немає. Так. Коментуйте, що б ви зробили. Можливо, треба було щось зробити не так, але зробив так, як знав, так, як вмів. Так, ставте лайки, кому не подобається дизлайки, підписуйтесь. Буде ще багато чого цікавого. Всім бобра!